Доброго дня, шановна Нетішинську громаду. Я начальник управління освіти Ольга Бобіна. Хочу проінформувати вас про те, як забезпечені наші заклади освіти альтернативним живленням на випадок локдауну. Третій рік поспіль вже йде війна. Наші заклади третій рік поспіль навчаються очно. І це завдячуючи, без перебільшення, можу сказати, саме освітянам. І я хочу кожному подякувати освітянину, який чітко усвідомлює, що наші діти зобов'язані ходити в школу, спілкуватися, навчатися, радіти, поки наші воїни захищають нашу державу. Але ж яким чином наша влада турбувалася про нас, освітян? Освітяни неодноразово зверталися до міського голови про те, щоб забезпечили заклади освіти альтернативними засобами на випадок локдауну. В цьому році це було теж не виключення. В червні місяці управління освіти звернулося до міського голови з проханням посприяти у забезпеченні генераторами усіх закладів освіти. Тому закладам було доручено вивчити це питання разом з управлінням освіти і визначитись, які ж нам потрібні генератори. У нас не було спеціалістів таких, тому ми звернулися до міського голови і отримали відповідь письмову про те, що за генераторами ми маємо звертатися до військової адміністрації, що ми і зробили. Також, коли я усно звернулася про допомогу, щоб надали спеціаліста, який розбирається у генераторах, який може порадити нам, де його правильно встановлювати, яким чином процедуру цю виконати, де зберігати паливно-мастильні матеріали. Знову ж була відповідь міського голови про те, що звертайтесь до військової адміністрації. Будь-який начальник буде що робити? Звісно, він має виконати всі умови, щоб діти наші навчалися. Тому я, звісно, і звернулася до військової адміністрації. А який в мене вихід був? Військова адміністрація разом з депутатами всіх фракцій підтримали пропозицію про закупівлю генераторів. І ми розпочали цю процедуру. Станом на сьогодні проходить закупівля генераторів, деякі вже заклади закупили генератори, виготовляється проєктно-кошторисна документація одночасно для встановлення цих генераторів. Також заключаються договори з підприємцем про зберігання паливно-мастильних матеріалів, оскільки згідно законодавства в закладах освіти заборонено використовувати паливно-мастильних або їх облаштувати в такий спосіб, щоб це відповідало всім вимогам. Щоб не витрачати бюджетні кошти, директори закладів і управління освіти вирішили заключити договір з підприємством. Так що ж виходить, що заклади самостійно разом з управлінням освіти опікуються тим, що забезпечити на випадок локдауна альтернативним живленням, а міський голова записує відео, де звинувачує в тому, що ми закуповуємо генератори. Так чим же ж має міський голова займатися? Взагалі хочу нагадати Олександру Олексійовичу, що він є начальником цивільного захисту міста, і це його прямий обов'язок турбуватися, в тому числі про освітні та соціальні, медичні, культурні заклади. Тому закликаю міського голову сісти за один стіл з військовою адміністрацією, з депутатами всіх рівнів і розпочати роботу, працювати на громаду, а не писати записи у Фейсбук і звинувачувати невідомо кого.